Прощавай, школо. Сьогодні по всій країні лунав останній дзвоник. Справді, фінальним він став для 280 тисяч учнів. Цього року саме така кількість випускників. Розпочалося свято традиційно, урочистими лінійками і зворушливими прощаннями. Та офіціоз далеко не єдина складова дня. Про перші години волі Людмила Бадалян.
Вони красиві, веселі і після цього, здається, зовсім дорослі. Зі школою прощаються танцями. Свій вальс 11 А повторював увесь останній місяць. Батьки тихенько позіхають трохи осторонь, поки новоспечені дорослі востаннє читають віршики на шкільному подвір'ї. Ледь стримує сльози і викладацький склад.
Та недоліки нашої професії, скажімо так, що ми зрощуємо, кохаємо, пестуємо, а потім відпускаємо.
Самі випускники між собою згоди так і не дійшли. Останній дзвоник лишається для них святом емоційно полярним.
Это грустный день, ну как бы 11 лет, все вместе.
Нарешті ми вільні, і школа на нас більше ніяк влияти не буде.
Кажуть, от тільки тепер і почнеться справжнє життя.
Інститут, робота.
Сім'я.
Да.
У доросле життя вони впливають. Це така давня традиція. Навіть у неспекотні плюс 18 холодна вода фонтанів на Майдані Незалежності не привід їй зраджувати.
Висушився якось вітром.
А ось продавці квітів почуваються зрадженими і не інакше. Букети, які вони готували до шкільної лінійки всю ніч, кажуть, стоять цілком без уваги.
Наверное, не любят преподаватели своих ученики. <laughs> Мало, очень мало.
Батьки випускників зізнаються, просто індивідуально цьогоріч букети вирішили не дарувати. Одного на весь клас цілком достатньо.
А в середньому десь букет виходить 100-150 гривень.
А викладачів діти не те, що люблять, просто обожнюють.
Наталья Степановна очень хороший завуч. Степашка.
А надто така кількість спільних спогадів.
Меня, кстати, как-то закрыли в шкафу, я сидела и зашел завуч, я так открываю дверь, и все в шоке стоят.
Випускні бали в країні 1 червня. День і вечір сьогоднішній, кажуть, проведуть тихо, мирно. Тільки більшість має висушитися, але про всяк випадок спокій у містах вийдуть охороняти посилені загони міліції. Людмила Бадалян, Ксенія Марченко, Дмитро Большаков та Андрій Сокуренко. ТСН 1+1.